Окрім того, моніторинговий ресурс Deep State вже оновив карту просування росіян у Курській області. Зокрема, Суджа за картами ресурсу вийшла з-під контролю Збройних сил України. У місті зараз зазначена лише присутність армії Росії та сіра зона на заході та півночі. Російські пабліки викладають відео із Суджі нібито від своїх вояків із центру міста. Це підтверджує і команда Conflict Intelligence Team. І так, наразі підрозділи Збройних сил України проводять ар'єргардні бої у Курській області. Ось про це в нашому ефірі розповів військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, головне завдання у командування Курського гарнізону – це максимальне збереження життя і здоров'я бійців. Тож відведення військ має відбуватися в умовах інформаційної тиші, наголосив Селезньов.
Ворог зосередив неймовірну кількість ресурсів, причому такі потужні сили та засоби задіяні там, і десантники, і морські піхотинці, і мотострілецькі підрозділи, які активно тиснуть на наших оборонців. До того ж, останнім часом постійно фіксується діяльність військовослужбовців з армії Північної Кореї, тобто шістдесятитисячне угрупування російських військ, воно значно переважає за кількістю наше угрупування, яке веде ар'єргардні бої на території Курської області. До того ж, є досить тривожні дзвіночки щодо перетину держкордону між Курською областю та Сумщиною нашої країни, де диверсійно-розвідувальними групами противника, які мають незначне, але тим не менш просування вглиб території нашої Сумської області, що, звісно, створює неабиякі проблеми для нашої логістики.